Вони завжди різні. Лікарі, чиновники, бізнесмени і депутати. Але їх об'єднує одне – талант красти так, щоб інші страждали. Війна, та для них це просто нова можливість. Гроші, ліки, гуманітарка, бюджет – усе це вони перетворюють на особисті статки. Від лікарень до кабінетів міністерств, від будівельних майданчиків до кордонів. Їхні системи всюди. Як вони це роблять? І головне, чому їм досі все сходить із рук? І я сьогодні не даремно в такому одязі, адже мова піде про головну лікарку-мільйонерку України Любов Денисюк. Це Міністерство корупції, де ми знімаємо маски з кожного корупціонера, незалежно від його ролі у виставі. Після низки гучних корупційних скандалів уряд запустив реформу мсек, що повинна нібито призвести до зниження корупційних ризиків у медичній сфері. Про наслідки таких змін зможемо судити тільки за результатами, проте наразі можемо сказати. Точно не МСЕКом єдиним обмежується зловживання та корупція в українській медицині. Наприклад, головний лікар Київської міської ради, офтальмологічна лікарня «Центр мікрохірургії ока» Денисюк Любов Ігорівна у таємничий спосіб здобула не один мільйон гривень при доволі скромних офіційних доходах. У чому ж секрет її фінансового процвітання? Давайте розбиратися. Наш з вами план дій, аби розібратися та дізнатися правду. Записатися та пройти діагностику зору в центрі мікрохірургії ока. Завітати у приймальню до пані Денисюк з деклараціями та взяти у неї інтерв'ю, аби нам підтвердили цю інформацію або ж спростували, використовуючи докази. Протягом цих головних завдань ми вестимемо зйомку, аби ви дійсно бачили все. Історія успіху Любов Ігорівни вперше привернула увагу ЗМІ у дві тисячі двадцять першому році. Того року сумарний, задекларований на офіційному сайті НАЗК дохід сім'ї пані Денисюк на чотирьох членів родини, три з яких діти, склав всього двісті шістдесят одну тисячу дев'ятсот шістнадцять гривень. Без видатних арифметичних здібностей та складних підрахунків ясно, на мільйони це точно не тягне. Проте у тому ж дві тисячі двадцять першому році пані Денисюк успішно продає автомобіль Toyota Prado, за що отримує додаткові сімсот тисяч гривень до свого скромного сімейного бюджету. Цікава деталь. Отримана компенсація за авто суттєво контрастує з ціною придбаного автомобіля. Різниця складає двісті тисяч гривень. Навіть не будучи експертом з автомобільного ринку, можна припустити, що у даному випадку йдеться про занижену вартість.
Але ось проблема. У графі дванадцять грошові активи з дві тисячі двадцятого року грошові кошти в дві тисячі двадцять першому році збільшились на двісті п'ятдесят тисяч гривень та загалом складають двадцять тисяч доларів США, п'ятнадцять тисяч триста сорок три гривні на банківському рахунку та двісті п'ятдесят тисяч гривень готівки. Тобто наявних на той момент коштів явно ну, не вистачало на придбання коштовного автомобіля з урахуванням наявних грошових активів на кінець звітного року та прожиткового мінімуму на чотирьох членів родини. Йдемо далі. Оскільки дві тисячі двадцять перший рік не припиняє бути цікавим з точки зору підозрілих фінансових досягнень лікарки Денисюк. У тій же декларації в графі шість «Цінне рухоме майно, транспортні засоби» знаходимо автомобіль Toyota Land Cruiser двісті вартістю дев'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень. Станом на квітень дві тисячі двадцять першого року, коли це авто придбала Любов Ігорівна, ринкова вартість аналогічного транспортного засобу починалась від шістдесяти тисяч доларів США. Проте нашій героїні дивовижним чином вдалося зекономити майже вдвічі та придбати свій Land Cruiser за приблизно тридцять п'ять тисяч доларів США. Яким чином пояснити подібну підприємницьку вдачу? Якщо ж ви досі схильні вірити у небувалу вдачу Любов Ігорівни, котра може пояснити, як їй вдалося так зекономити при купівлі авто, то перепрошуємо, <laughs> проте змушені вас розчарувати. Оскільки у дві тисячі двадцять третьому році пані Денисюк продає свій Toyota Land Cruiser вже за два мільйони вісімсот тисяч гривень. Згодом на сайті Авторія знаходимо продовження історії багатостраждального автомобіля. Він проданий за шістдесят сім тисяч доларів США. Припускаємо, що саме це і було реальною ціною автівки і тоді, коли вона була придбана. Звісно, вирахувати до цента чи до копійки ціну будь-якого автомобіля неможливо ніколи. Проте, яким чином можна пояснити подібне коливання вартості предмету майже вдвічі? Крім явно заниженої вартості авто, інших правдоподібних варіантів нам віднайти не вдається. У дві тисячі двадцять другому році бі ем ве ікс сім ікс Drive тридцять ді, що придбана всього за дев'яносто тисяч гривень, буде виставлена на продаж вже за дев'яносто дві тисячі п'ятсот доларів США. Приблизно це три мільйони п'ятсот тисяч гривень. Можливо, пані Денисюк практикує не тільки медицину, але й магію і знає спосіб перетворення каміння на золото, а гривні на долари. Яка зараз вартість саме цього автомобіля бі ем ве ікс сім?
Е, зараз, секундочку, дивіться, взагалі вартість стартує на них Мгм. Взагалі вартість у них стартує від дев'яноста трьох тисяч євро. Ну, там дев'яносто дві шістсот п'ятдесят – це старт.
Скажіть, а взагалі а, існує можливість зараз взяти якийсь автомобіль B M W за дев'яносто тисяч гривень?
Е, гривень?
Так.
Ні.
Ще через рік, у дві тисячі двадцять третьому році, Любов Ігорівна декларує придбання чергового автомобіля Mercedes-Benz G L шістдесят три та ще й А М Г. І знову за дивовижною низькою ціною вартістю всього триста тисяч гривень. У той час, як реальна ринкова вартість подібного автомобіля на той момент становить приблизно вісімдесят тисяч доларів США. До речі, Любов Ігорівна, проявляючи притаманну їй непостійність у питаннях транспортних засобів, знову продає цього разу «Мерседес» невдовзі після того, як його й придбала. І знову значно дорожче від суми, за яку той був придбаний – за тридцять шість тисяч доларів США. Це приблизно один мільйон чотириста тисяч гривень. Також у дві тисячі двадцять третьому році автопарк пані Денисюк поповнює джип «Компас» дві тисячі двадцять третього року, орієнтовна ринкова вартість якого двадцять п'ять тисяч доларів США. Крім неймовірної підприємницької вдачі, тут ще додаються щедрі родичі, а саме сестра Денисюк Ольга Юрівна, подарунки якої сумарно сягнули більше ніж на півтора мільйони гривень. Так, у дві тисячі двадцять другому році Ольга Юрівна, крім автомобіля, ще подарувала земельну ділянку в селі Шпитьки Бучанської О Т Г вартістю сто тридцять дві тисячі сімсот двадцять чотири гривні, нежитлові приміщення площею майже сто двадцять три квадратних метри за адресою місто Київ, вулиця Героїв Севастополя. Також ще одне нежитлове приміщення площею майже сімдесят шість квадратних метрів за тою ж адресою в місті Київ, вулиця Героїв Севастополя. І тут ми зараз зробимо з вами паузу. За адресою вулиця Героїв Севастополя, будинок тридцять п'ять А, приміщення п'ятсот сорок три та п'ятсот сорок два, саме у них знаходиться офтальмологічна клініка «Шок». Так, можливо, саме тут пані Денисюк і заробляє кошти на свої автівки. Ми вирішили самі це перевірити і сходити туди, можливо, на огляд. Правда, нам потрібно було трішечки поблукати. Я, я перепрошую, я не по нотаріальним послугам. Підскажіть, ви не знаєте, в цьому будинку має бути офтальмологічна клініка «Шок».
М, Так, є.
А де вона знаходиться? Бо вона там, я не можу її, так розумію, напевно, десь біля п'ятої секції, але я не можу її там знайти.
На, пе- на першому поверсі вони знаходяться сто відсотків.
Зараз, зараз запитаю.
Я щось ходжу, ходжу тут цими джунглями кам'яними.
Світлана Петровна, скажіть, будь ласка, де у вас вхід в офтальмологію? Не працює? А чого вони не працюють? Я поняла. Добре, дякую. Офтальмологія по цій стороні, там стоматологія, потім офтальмологія, але мені сказали, що вони не працюють з початку війни.
Як з'ясувалося в ході нашого розслідування, клініка, з якою пов'язують пані Денисюк, не працює з початку повномасштабного вторгнення. Це виключає можливість отримання нею доходу від цієї діяльності. Відповідно, прикрити свої статки цим бізнесом їй не вдасться. Цей факт лише підсилює підозри та змушує нас продовжити пошуки правди, адже підстав вірити в її чесність наразі не так багато. Адже пристрасть Любові Ігорівни до нерухомого майна не поступається автівкам, а може й взагалі переважає. Загалом вона має у власності житловий будинок площею двісті сорок квадратних метрів та земельну ділянку за адресою Київська область, Києво-Святошинський район, село Шпитьки. Також гараж площею сорок два квадратних метри за адресою місто Київ, автокооператив Кудрявський, номер двадцять п'ять. Квартиру площею сто дев'ять квадратних метрів за адресою місто Київ, вулиця Січових Стрільців. Земельну ділянку за адресою Київська область, Києво-Святошинський район, село Шпитьки, вулиця Окружна, номер сім. Ще один гараж площею майже тринадцять квадратних метрів в Болгарії. І квартира площею майже сто два квадратних метри в Болгарії. Як бачимо, експансія невгамовної пані Денисюк вже сягає за межі України, проте й у середині ще вистачає місця для особистого та просторового росту. Так, у дві тисячі двадцять третьому році Любов Ігорівна зареєструвала право власності на три квартири в центрі міста Київ по вулиці Бульварно-Кудрявська площею шістдесят вісім квадратних метрів і вартістю два мільйони шістсот тисяч гривень, площею дев'яносто вісім квадратних метрів і вартістю три мільйони сімсот сімдесят тисяч гривень, площею шістдесят сім квадратних метрів і вартістю один мільйон двісті тисяч гривень, а також машиномісце вартістю п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Квартири такої великої квадратури в центрі столиці зазвичай коштують значно дорожче. Низька ціна цієї пропозиції викликає багато запитань, адже вартість може бути штучно заниженою. Отже, загальна вартість придбаного нерухомого та рухомого майна, набутого пані Денисюк, становить дев'ять мільйонів триста двадцять тисяч гривень. Погодьтесь, доволі непоганий результат саме для лікаря, що працює на державній роботі. Проте у нас є серйозні сумніви, що секрет успіху Любові Ігорівни варто шукати у лікарських талантах.
Звісно, Любов Денисюк все життя працює лікарем-офтальмологом, і це факт. Проте він не пояснює, яким чином вдалося набути настільки грандіозні статки. То звідки ж все те добро? З дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий Любов Ігорівна була однією з засновників ТОВ «Парк Київська Русь», а також серед засновників ТОВ «Трейдер К», компанії, якою володіє Петро Белз. Це гендиректор компанії «Анвітрейд», що контролює роботу нафтопродуктопроводу «Самара-Західний напрямок», більше відомого як трубопровід Медведчука. У дві тисячі п'ятнадцятому пані Денисюк обирають головним лікарем Центру мікрохірургії ока замість скандально відомого Сергія Рикова. Його ж звинувачують у незаконних кадрових чистках, а всеукраїнська слава прийшла до нього, коли під час Революції Гідності Риков забороняв лікувати поранених з Майдану у приміщенні лікарні. Що ж змінилося після призначення на посаду Любові Денисюк? Та нічого. Незручних лікарів продовжили звільняти, а одного з них, лікаря-офтальмолога лазерного відділення Ігоря Москальчука, жорстоко побила охорона пані Денисюк прямо ж у її кабінеті. Після чого лікар і сам опинився в лікарні. Як повідомляє «Українська правда», у дві тисячі двадцятому році тодішній міністр Степанов, можливо, фальсифікував документи, аби надати Центру мікрохірургії ока пріоритетне фінансування, а під потреби Денисюк написали цілий законопроєкт про передання сто сорок мільйонів Центру мікрохірургії ока. Загальна оцінка центру в Google лише два і вісім із п'яти. Це вкрай низький показник для медичного закладу. Ось що пишуть самі ж пацієнти. Розвели мою бабусю на заміні хрусталика, нав'язали дорогу діагностику, а потім сказали, що заміна не потрібна. Додзвонитись по вказаних телефонах неможливо. Вочевидь, корупція або на рівні МОЗ, або вище. Жахливо, викачали круглу суму і зробили тільки гірше. Встановили невірний діагноз, не доробили операцію і призначили уколи по вісім тисяч гривень, які могли нанести шкоду. Просто жахливо, були перед Великоднем, чекали тридцять хвилин лікаря. Він собачку вигулював у робочий час і брудними руками ліз до дитини. Стан та поведінка лікаря та персоналу викликає багато питань. Цього лікаря обходьте стороною. Дитина після неї боїться лікарів. Ми вирішили все це перевірити і кілька днів намагалися додзвонитися, але марно. У результаті довелося їхати через все місто, щоб напряму з'ясувати, як записатися на прийом і чому слухавка так і залишилася без відповіді. Я хочу на діагностику зору записатися саме до вас.
Є направлення?
Ні, направлення немає.
Треба взяти направлення.
Гаразд, а чи можу я все ж таки якось до вас додзвонитися, бо як зараз я візьму в сімейного лікаря направлення і все ж таки записатися?
Будь ласка, по цьому номеру з дев'ятої до п'ятнадцятої.
Так я телефонувала два дні підряд, то просто тоді краще до вас їхати особисто, бо я не додзвонюсь, да?
Ну, якщо ви не додзвонитесь, то, звичайно, тоді можете під'їхати особисто, якщо вам так зручніше, ніж подзвонити.
Ні, мені зручніше, звісно, подзвонити.
Ну, тоді спробуйте додзвонити.
Маючи направлення, ми знову змушені були їхати до центру, адже записатися телефоном чи онлайн, як ви знаєте, неможливо. Що ж, ось і настав той день, коли я нарешті йду на консультацію до центру мікрохірургії ока. Я вже підходжу до дверей і, відверто кажучи, не знаю, що мене очікує.
Зараз п'ятий кабінет, заносите карточку, медсестра викличе, почне обстежувати.
Я не почув, вибачте. Так.
Ліве очко прикрите долонькою. Кабінет номер два. Там на апаратах вам зроблять обстеження і ви повернетесь до нас.
Піднімаємось, будь ласка.
Свого метелика. Руку підніміть мені, руку. Дивитесь на свій пальчик, роздивляйтесь свій пальчик і не думайте нічого, що я буду щось робити. Добре? Це центральна ділянка сітківки. По очах, в принципі, у вас все добре.
Це оплата є за... Ні, немає нічого. Угу. Окей. Ви особисто спостерігали за тим, як проходив мій огляд у центрі мікрохірургії ока. Я можу відзначити високий професіоналізм лікарів, які проводили саме діагностику. Вони не лише ретельно виконували свою роботу, а й підтримували мене в момент, коли виникло хвилювання. Однак варто зауважити, що ми не можемо робити висновки про роботу інших лікарів центру. Є відгуки про негативні наслідки після операцій. Сподіваємося, такі випадки є радше винятком, ніж правилом. Наше розслідування стосується не якості роботи лікарів, а особистості головної лікарки, чиї вражаючі статки викликають багато запитань. Як саме вони були отримані? Питання, яке потребує ретельного аналізу. Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, а ви хто?
Доброго дня, давайте познайомимось.
Добре.
Мене звати Марго Асаулець, я журналіст інформаційного видавництва «Informer». А ви хто?
Степанов Ігор, юрист.
Угу. Юрист. Приємно, но ми кликали не юриста, а Любов Ігорівну.
Ну, з якою метою?
Взяти в неї інтерв'ю як головного лікаря даного центру мікрохірургії ока.
Вас. А ви бажаєте тільки в неї взяти? Чи вам, може, зам?
Так, лише в неї. Ні, лише в неї.
В неї зараз операції, коли закінчиться, ну, неможливо це прогнозувати.
Ми можемо і зачекати дві, три, чотири години, скільки скажете. Для нас це не проблема. Хто може нам дати відповідь ще стосовно того, скільки буде тривати операція?
Ніхто.
Угу.
Операції тривають скільки завгодно, як Бог дасть.
Угу.
Ми прийшли взяти інтерв'ю у Денисюк Любов Ігорівни, але вона не змогла вийти до нас, оскільки, як повідомили, проводить операцію. Натомість до нас вийшов чоловік, який представився юристом. Проте залишилося незрозумілим, чиї інтереси він представляє – пані Денисюк чи лікарні. І, на жаль, він не зміг надати жодних змістовних коментарів. Наша команда звертається до міністра охорони здоров'я України Олега Ляшка з проханням звернути увагу на ситуацію, що склалася навколо пані Денисюк. Проблема тут полягає не лише в репутації окремого лікаря чи центру мікрохірургії ока, а, на жаль, зачіпає вас особисто. Ці лікарі, які прикриваються вашим іменем для незаконних дій, не лише дискредитують професію, а й підривають довіру до всього медичного сектору. Саме ваш авторитет здатен поставити крапку в таких ганебних діях. У час, коли країна бореться за життя, ми маємо бути впевнені, що медики лікують, а не грабують. Ми показали вам декларації, елітні автівки та нерухомість, факти, які говорять самі за себе. А висновки залишаємо за вами. З вами була програма «Міністерство корупції». Ми розкриваємо правду, яку в сучасному світі не всі наважуються сказати.